В Ужгородському замку відбулася тематична лекція до Дня обізнаності про незвичні музичні інструменти. Атмосферна подія зібрала поціновувачів традиційної культури, історії та музики, подарувавши їм унікальний досвід знайомства з рідкісними інструментами та живим звучанням тараготу.
Ця тематична лекція, вона є вагомою з огляду на те, що це не просто лекція, це в першу чергу тематична на честь Дня рідкісних інструментів. Вона в першу чергу буде ознайомчою, знайомить нас із спадщиною культурною, особливо у плані рідкісних музичних інструментів, які відображають у собі і національний код, народні традиції, і, власне, знайомить нас ближче із культурною спадщиною.
Спеціальним гостем заходу став заслужений артист України, відомий кларнетист, тараготист і оригінальний майстер Шандор Шрайнер, один із найвідоміших виконавців на тараготі в Закарпатському краї. Саме завдяки його майстерності учасники події мали змогу не тільки побачити, а й почути, як звучить цей унікальний інструмент, що має глибоке історичне та національне значення.
Я тут і можу представити цікаві інструменти, народні інструменти, розказати чуточку історії про них. І саме важливе, що потім ми спустимося вниз до угорського залу, і там я представив ще угорський народний інструмент тараготу. Я не вперше проводжу такі заходи, але зараз тут, у Ужгородському замку, вперше я буду представляти ці інструменти і буду доводити до наших глядачів історію цих інструментів.
Лекція розпочалася у залі «Народні музичні інструменти та одяг Закарпаття», що забезпечила автентичну атмосферу для глибшого занурення в тему. Серед старовинних експонатів музею відвідувачі дізналися про історію традиційних інструментів краю, їх особливості, побутове та ритуальне використання.
31 липня – це є Міжнародний день незвичних інструментів або самобутніх, або унікальних інструментів у світі. Послухаємо пару звуків, як звучав цей старовинний інструмент, який був у бої, закликав, в якому приймали участь у цій національно-визвольній війні 703-711 років і наші закарпатці. В той же час ми маємо в експозиції і свої цікаві самобутні інструменти, які визивають дуже часто подив. А подив криється в тому, що люди навіть не знають, як він звучить. Тому ми вирішили просканувати декілька самих цікавих інструментів, і це дає змогу вже краще порозумітися з музикою і самим інструментом.
Родзинкою заходу стало живе виконання майстром на двох тараготах.
Цей момент став справжнім подарунком для гостей, можливістю почути звук інструмента, якому притаманна особливо теплота й глибина, залишила незабутні враження.